Одним з найпоширеніших бізнесів в Україні на сьогодні є надання ритуальних послуг. Лише за офіційними даними близько 3000 компаній обслуговує населення. Та й не дивно, адже це максимально стабільна та прибуткова сфера діяльності. Та навіть у цьому бізнесі існують свої підводні течії, які для одних приносять чималий заробіток, а іншим несуть небезпеку.
Это ж трупный яд. Ну, вы, ребята, представляете, там живут рядом люди, которые этим дышат.
Тож на конкретному прикладі ми покажемо вам специфіку роботи ритуальних домів та чим вони можуть загрожувати населенню. Місто Київ, Голосіївський район. Це гаражний кооператив. Тут розташовані школа-інтернат та житлові будинки. На перший погляд нічого особливого. Проте саме сюди, просто по сусідству з живими, щоденно привозять тіла мертвих. Впродовж 4 років розміщений тут ритуальний дім «Спокій» пропонував населенню повний комплекс послуг. Від продажу похоронної атрибутики до, увага, зберігання тіла померлого від доби до декількох тижнів.
Коли ми відвідали саме цей приватний морг разом з громадою Києва, то побачили повну антисанітарію в цьому приміщенні. Тобто холодильних камер немає. Є вентилятори, які фактично стоять і обдувають тіла покійників.
З часом таке сусідство місцевим стало не до вподоби, тож вони почали відстоювати власні права, заручившись підтримкою правоохоронних органів та активістів.
Коли я почав займатися цією справою, ми безпосередньо підготували декілька колективних звернень. В цьому зверненні люди, громада Києва підписалися, десь не менше 250 підписів людей, і звернулися безпосередньо до президента України, звернулися до мера міста Києва Кличко і також звернулися до правоохоронних органів.
І уже наприкінці 2018 року, після того, як цією справою зацікавились журналісти, з підприємцем Феліксом Чеховичем було розірвано договір оренди земельної ділянки, на якій розміщувався ритуальний дім. Та на цьому історія не завершилась.
В прокуратуру, и в президенту писал, и всем другим. Пытался, чтобы вмешались люди, потому что трупы здесь с ними спят. И я наконец-то пришел от имени всех людей, всего нашего общества, заявить и сказать о том, какая мерзость здесь происходит.
А тепер уважно придивіться до цієї особи. Владислав Деніскін. Саме він впродовж 4 років здавав земельну ділянку в оренду для ритуального дому «Спокій». Проте, як виявилось пізніше, з документом про винайм цієї території було не все так просто.
В цьому договорі зазначається, що власник передає земельну ділянку саме для Договір оренди жилого приміщення. Тобто виникає доцільне питання, що ж передавалося? Якщо в самому початку зазначається договір оренди нежитлового приміщення, в подальшому йде оренда жилого приміщення.
Та це лише верхівка айсберга. Після розірвання договору Фелікс Чехович припинив будь-яку діяльність. Проте особисте майно йому забрати не дали, а прощальні церемонії тут влаштовують і дотепер.
У нас просто сейчас идет прощание, но вы сами понимаете, хорошо?
Ми вирішили дізнатись, хто та на яких підставах все ж таки продовжує тут працювати у власника земельної ділянки, пана Владислава. Та розмова з ним не вдалась, адже він почав клеїти дурня. Мовляв, я не я і земля не моя.
Я не Владислав.
Як це ви не Владислав?
Ну вот так.
Ви Денискін Владислав, власник земельної ділянки.
А вы что, моя мама или что?
А?
Вы что, моя мама?
Чому у вас така реакція?
А чим продовжується незаконна підприємницька діяльність?
Дивіться, ну...
Президент.
З такої дивної поведінки виникає зовсім логічне запитання. Невже Владислав Деніскін вирішив перебрати цей бізнес у власні руки? Адже місцеві запевняють, що той планує розширювати ритуальний дім, тож просто напроти розпочав будівництво. Не отримавши жодної конструктивної відповіді від орендодавця, ми звернулись з цим же запитанням в Голосіївську райдержадміністрацію. Адже саме тут була створена комісія, яка мала перевірити законність роботи ритуального дому «Спокій».
Департамент архітектурно-будівельного контролю відповів, що там самостроев нету, соответственно, они находят, ну, им там проверять нечего, потому что они проверяют только на наличие самовольных объектов. А департамент житлової комунальної інфраструктури нам відповів, що вони відповідно до закону мають право функціонувати. Параллельно мы еще направили в полицию письма, но пока нам ответы не пришли, и в прокуратуру, чтобы они разобрались с ними на предмет законности.
Ще півроку тому слідчим Голосіївської поліції було відкрито декілька кримінальних проваджень за фактом самочинства та, увага, наруги над могилами.
Що стосовно слідчих, дуже величезна низка питань. І говориться, по-перше, що з червня місяця 2018 року до цього часу органи досудового слідства не відпрацювали всі можливі і неможливі версії причетності фігурантів до скоєного злочину.
Допоки слідчі не квапляться розбиратись в цій ситуації, невідомо, які ще жахливі речі можуть відбуватися за зачиненими дверима ритуального дому. А місцевим і досі доводиться жити по сусідству з приміщенням, де щоденно проходять прощальні церемонії.
Ну, я не знаю, что там, но вонь идет оттуда прилично. Это как бы там есть канализация, из той канализации воняет, ну, неприятный запах. То есть все ходят, и дети ходят, и тут же, ну, тут у нас школа-интернат есть, и жалуются все. Это ж трупный яд. Ну, вы, ребята, представляете, там живут рядом люди, которые этим дышат.
Історія цього району насправді не поодинока. І скільки ще таких незаконних ритуальних будинків існує в Україні, невідомо. Та сподіваємось, що хоча б цей випадок врешті-решт завершиться хеппі-ендом. І щоразу, проходячи цією вулицею, людям не доведеться стикатись з похоронними процесіями.